Який сьогодні день? другого вересня відзначаються такі події. День Незалежності В'єтнаму. День міста Одеса. День закінчення Другої світової війни. Всесвітній день кокоса. День нотаріату. День коригування календаря. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році з ініціативи французького емігранта, герцога Армана Еммануеля дю Плессі де Рішельє, на узбережжі Чорного моря почалося будівництво майбутнього міста Одеси. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Семюел Кольт запатентував свій револьвер. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у гавані Токіо на борту лінкора «Міссурі» було підписано акт капітуляції Японської імперії у Другій світовій війні, свої підписи під ним поставили представники США, Республіки Китай, Великої Британії, Радянського Союзу, Австралії, Канади, Франції, Нідерландів і Нової Зеландії, закінчення Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився Кіану Рівз, актор, режисер, продюсер і музикант. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Тирасполі проголосили Придністровську Молдавську республіку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році введення національної грошової одиниці України – гривні. Обмін відбувався у співвідношенні одна гривня за сто тисяч купонокарбованців. Одночасно відбулося зменшення у тій самій пропорції всіх цінових показників та грошової маси. У дві тисячі п'ятнадцятому році Кабінет міністрів України ухвалив рішення про створення Національної поліції України. У дві тисячі двадцять першому році за участю президента України Володимира Зеленського у Вашингтоні було відкрито Український дім. двісті сорок шостий день року. До кінця року залишається сто двадцять днів. Іменинники сьогодні – Дементій, Світлана, Тимофій, Максим, Лев, Аделіна, Антон, Віктор, Афанасій, Олександр, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!